А такі ексклюзивні діляночки я вам ще не показував. Дивіться, це протікає тут річка, річка може замкнутися із самим Дніпром. В загальному тут дванадцять соток, плюс іде червона лінія, де ти можеш робити собі як пляжну зону. Тобто по документам дванадцять соток, а по факту дев'ятнадцять. Плюс ось та частина тих хвойних засаджень також примикає до цього будинка, але не по документах. І багато хто там з людей собі будує там курятники, ще щось ось на, на, наподобі такого. І це в нас кооператив закритий з виходом до води, де можливо на своєму якомусь легенькому водному мотоциклі, тільки не на моторному, а на електромотоциклі чи на електролодочці випливати в канал і там вже плавати і кайфувати. А з іншої сторони, за цим ліском, відразу також Дніпро, і е, по інший берег річки там уже йде Українка. Це у нас лівий берег, район Осокорків, тут ідуть шлюзи. Єдине, що я не пам'ятаю, який там шлюз, ми його відмітимо в загальному в нашому телеграм-боті, де публікуємо всі ділянки. Але ось такий ексклюзивчик. І загальна ціна сто тисяч доларів за дванадцять соток, по документах по факту дев'ятнадцять соток.